Усім доброго вечора. Міні Купер наш стоїть. І ми їдемо в гараж. Но не на ровер Джовері. Да, да, так буває. Буває, коли спочатку допомагаю тобі, а потім мусиш ти їм допомогти. <laughs> Приїхав Рустам, зараз їдемо йому по варіанті. Учора він мені допомагав їздити по машинку, приганяв, а сьогодні мушу я йому. Не хочеться, правда, звісно. Ну, що поробиш? Він мені допомагав, я йому. На бі ем ве. Здорово, брат.
Прям какая-то служба безопасности.
Це якась тебе, тебе вообще тут, а? Пам-пам-пам-пам. Та ти, короче, решив взяти такого самого Мерседеса.
Но дешевле.
Ну, дешевле, ні, ну простого, без газу, дорестовий. Знаєш, на що це похоже? Це похоже на те, що я публікував свій сторіс інстаграма з рекламою, а ти по ній перейшов і купив машину. <laughs> А ти знаєш, що мені за рекламу заплатили? Блін.
Реклама работает сейчас?
Да, реклама працює. Блін, не можу нормально виставити камеру. Ще привикаю до неї, да, ще привикаю. Їдемо в Білу Церкву. Покажу вам Мерседеса.
Классно. М пятьдесят семь, братка. Слышишь?
Що зробимо?
Чтоб, чтоб тип прозрел. Хочешь, сделаем самую быструю покупку? Просто выходим, бабки на руки ему.
Ні, ти як хочеш. Ну, я десь так і зробив, якщо чесно. Привіт.
Привет.
Я поснімаю, не можна?
Конечно. Если честно, мені цей даже живіший на порядок, чем той.
Две, да?
Ні, живіє, да, ну.
Дивись, є тільки одна херня, тут селектор иногда виділується, воно типу положення не бачить. Заводиш, і все порядок.
О, <laughs> як на ренже.
Она в аварию падает, да? Типа?
Да, вона на третій, ну, скидується. Бо переключається плавненько, все чітко.
А вона що, бита була?
Він її продавав вообще без морди, розібрану, ще казав, що йому дві п'ятсот даже давали. Не знаю, чи це правда.
Да.
То капот подкинув.
Так, хто не поняв, це тепер Рустам приїхав до тої самої людини покупати такого самого Мерседеса. <laughs> Я думаю, тобі вже пора дати відкатик за рекламу. От реклама работає. Я опублікував твоє посилання на Інстаграм, от перейшов і купив тебе машину.
Якщо б ще цей за п'ять п'ятсот той забрав, вообще вже б.
О, то це з, з тебе не знаю, що треба було би. Ой, що в мене коротш, що цей коротш.
Бо вони бачиш, туди болтика на три. Мужчина завидив, хочу прям холодний-холодний вкус показати. Та изнутри.
По-моєму, у мене так само, да?
Ні, ти ж пооткривав уже.
У тебя там дотяжка не работает, по-моему.
Відкривав? Тяжкі працюють.
А, у тебя замочки есть, да?
Да.
Бля.
Та це ж пустий, це ж дев'яностий рік. Диски красиві, да. Ні, там теж непогані диски.
Oh, shit, man.
О!
Зверюга.
Ні, звук зачетний.
Вообще не работает.
Так, ідемо глянемо попередку. Ну, прикольний. Прикольний. У нього ще такі самі є, капець.
Сколько?
На задній електродиван.
А, даже у мене не работает.
Забыл покупать, да?
Да. Даже автосвет работает.
<laughs>
А скажи, за скільки ти це L S продав?
Так, проехаться можно, да?
Конечно.
Це L S?
Да.
Ой, то давно було, там був е, ма- маленький корч за двушку і п'ять п'ятсот, по-моєму, мені доплатили тоді.
Короче, сім п'ятсот. А мені на B M W з доплати предлагають, я не знаю, мінятися или не мінятися.
Десь так.
Ще й гільзований дуже.
Ага.
Бо з дуру купив за тринадцять і сім.
Капець, такі машини вже стали по ціною карча.
Він під капотом даже красивий.
Офигеть. Боком, боком дай! Хе. Напилив. Вот это ты зря. Хорош! Ёб твою мать! Все, берем. Що, береш? Фу.
Тебе, якщо... Це тебе восьма два?
Да.
От.
А стрелка бенза работает?
Да. Я вчора десять літрів заправив, ну, желательно ще трошки ляпнути, щоб доїхати. Показує адекватно.
Звучара хороший. Да.
Под, под капотом посмотрим.
А що там дивиться?
Тут надо вдвоєм работать.
Один, один пальчиком, один это. Це.
Двойной стеклопакет.
Хіба двойний?
Да.
А, та це просто. Я думав, прям є такі геть толст, толстий є.
Та і стакани, ось все зачистили. От зачистили, дирок немає.
Він номер стерли, все чітко.
Радіатор новий даже.
А вин-код есть, если? На стакане?
Е, де він на
Даже не смотрел, да? Не, четко, мне нравится.
Мені це реально живіше, ніж той просто що чорний.
Ні, та ну, ціна.
Вот.
Да.
І з газиком.
І газик, і рестовий.
Скинешь хотя бы как для почина пятьдесят долларов.
Вообще не хоче. Знаєш, що це?
Це фільтри на цей.
Фильтры, да. И прям вот если солнце липать, ты надеваешь, особенно такие хорошие затемненные кадры, шикарные просто получается. Ну на твою, а ну-ка давай ради интереса, чи стане?
А, ну я...
Опача. І так, це ми вже з фільтром. А я це таку корекцію так, типу, на, на, роблю на монтажі, то я навіть не знаю його різниці.
Ні, ти просто дуже за світу багато ловиш.
Засвітлів, типа, да?
Да, да, да. А так прям на сонце можна наводити, вона є максимально темні. І ще в мене насадка є, типа, не, не фішай, но е, угол набагато більший. Бо осма слегка.
А, угол. О, угол це круто. Є така штука?
Давай приміряй.
І шире зараз буде, да?
Да, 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 да.
Я вже бачу, що не хватає.
Чего не хватает?
<laughs> Я буду торгуватися вместо нього.
Так, примерочка.
Ля, а ну, а ну давай я хочу глянути, чи стане ширше. Отак можна діть? Так, колесо поки не все попадає в кадрі.
Да, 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 да. Хоп.
Вот это ни хрена себе! Та ти ж, оце круто. Оце крутий фільтр, да. Да. Вся машина попала в кадр, хоча було до половини колеса. Та ти що?
Там если якісь кадри з салону снимать, прям жирна штука.
Да, да. Сколько стоїть така штучка? Давай куплю.
Що ж тут? Не, продавать не буду, надо.
Да ні, ну продай, мені вже надо, мені сьогодні надо, а ти собі закажеш.
Серйозно, серйозно. Не, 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 надо. <laughs> Надо. Можеш сфоткать?
Давай договорятися.
Ні, я не знаю, що вона є.
Щас, дві минути. І так, зараз на ваших очах купили ми чотириста гривень. Поміняється картинка, стане угол обзора шире. Щас, секундочку, технічні проблеми. Та-да! Краще, краще, а ну пишіть коментарі. Я думаю, що так буде краще, бо реально цього угла обзора не хватало. Так видно всіх тепер. О, прикольно. Все, всім пока. Їдемо.
Да. На бэ эм вэ?
Купили? Да, бэ эм вэ давай. двісті буду їхати. Доженеш?
Може, привозь гроші та мою забирай.
Та ти що, мене нема стільки, мене нема стільки грошей.
п'ятсот тридцять п'ять, та ти що? <laughs>
Ну давай тобі, давай карчами.
У тебя бэ эм вэ есть?
А вон стоїть. Виглядає.
Сколько денег?
Та я дурак за тринадцять сімсот не купив, зараз тринадцять на ріал стоїть.
Прикольно, тепер будемо ходити з цією насадочкою. Так.
Да об этом на табло.
Не бита. Толщик даже можу дати.
Красивая.
Не би... Можна хоч в салон гляну?
Ну да. Слышишь, на фильм не хочешь поменяться?
<laughs> Ти вже не знаєш, кому того фініка про- предложить. А ну?
На, заведи.
О, ой, ні, та не.
А ну заведи выхлоп.
Заведи, послухай.
Офигеть ключ.
Ну,
Спинки ломаются или нет?
да.
Ричить, а? Да.
Наче на заслонку можна перекинути.
Прикольно. Їжджаємо в гараж. Да, у нас їде машинка забрати металолом, у нас куча роботи, а ми оце катаємося. Така заряжена.
Чекав на триста сімдесят тисяч.
Та та понятно, це ж не всі. Да, беха прикольно. Давай, поїхали. Я на бумері повертаюся, він спереді на Мерсі. Він мені допомагав з пригоном, тепер я йому.
Якось так, якось так. Угол обзора у нас став шире, прикольніше, більше влазить в кадр. Прикольний цей магнітик. До речі, чотириста гривень всього стоїть. Офігеть. А я весь час думав, що як їх з AliExpress заказувати, їх тут так немає. Коротше, прикольно. Все, повертаємося додому, в гараж. Займемося роботою, бо їде, вже дзвонили за металолом. Їде забрати металолом кузова. Так що якось так. Все, по дорозі знімати нічого не буду. Буміра, ви бачили, це його. Він продає. Купив такого самого Мерса. Ні, щоб купити у мене кращого, новішого, з газиком. Взяв, купив. Бо його жаба дала, що я пару, пару соток на ньому зароблю. Тому так, все, ми в Білій Церкві. Поїхали, включимося через часик. А для вас це пройде секунда.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now?
Заводимо нашу технічечку і їдемо в гараж. Відвезли ми Мерсіка. Та ти що, вже трошки більше торпеди видно. Повірте, воно трішки, трішки дає. Все, їдемо в гараж, у нас там є куча, куча роботи. А, двома машинами приїхали. Я приїхав в гаражик, а тут вже суєта. Привіт. А ти що, то тільки одного ти забрав і все?
Ні, ще там є. Три машини зараз.
А.
Там цей маніпулятор.
О, нормально, нормально. Нормально, нормально. Вчора підписник дзвонив за Славуту, кажу, мужик, їдь забирай, кузов з документами переоформляємо, бо не успієш. Якщо він сьогодні не надумає, то вже не успіє. Добрий день. Може ще щось влізе? Блін, номера би ці знять на пам'ять. Ще раз приїдете сьогодні чи вже ні?
Наверно.
Да? Супер. То яку далі йому брати? Лянчу хай забирає, да? Оцей ряд? Ні, кроме Славути, хай поки, блін, може той мужик надумає. Здавать?
Ти на неї.
Та да, вона гнила. Та ні, підписнику, короче, да, їй, мабуть, треба здавати. Да, якось такі справи. Короче, зараз буде ще одна покупочка, я вам зараз все покажу. І так, ну що, наша Мазда розбирається, вже задерта, іде повним ходом розборка. Хлопці дорозберуть. Це десь поїхали, сказали, пізніше будуть, дорозбирають. Ну, двигун, бачу, ще висить. Ну, а так, о, стойки опять нові. Да, прикольно, прикольно. Ми їдемо по нову покупку сьогодні. Да, серія буде цікава. Ох, зараз це ми уберемо. Вчора в TikTok бачив в Артема перекупа. Жигулі одинадцятої моделі. Ну, нам ідеальний варіант для нашої розборки. Так що зараз буде новий варіантик. О, цю розборку продовжуємо. Правда, трохи менше місця. Ну нічого, ми продовжуємо. Все, включимося на місці, коли будемо грузити.
Приїхали і зустрічайте корж з TikTok. Вчора в нього відео залетіло в TikTok. Звісно, да. Люди розділилися на два типи. Хтось, що тут брать, звісно, ну, трішки згоден, але є все одно потенціал. А саме двигун шістнадцятиклапаний, який досі заводиться. Як? Як він заводиться? Стоп, де акумулятор? Опача. Де це Артем? Нам на розборку. Так, два задніх колеса спущених, мабуть, зараз почнемо качати. Ну і покажу вам, що де як. Ціна триста доларів, без торга була, бо вчора і так ледь вспів скинути задаток. Качаємо колеса і грузимо на наш підкат. Заодно використаємо сьогодні, спробуємо нашу нову лебідочку. Я думаю, буде прикольно.
Оце камера мощна.
Мощно, мощно.
Привіт. Що тобі нова?
Привіт!
Обновочка, да?
Обновочка. Що, грузим, накачуємо колеса.
Я її в Ютубі бачу.
Пам-пам-пам-пам-пам. Так. Не-не, давай, ти на відео заводив, казав з акумулятором, ми ж говорили.
Так ви... Я своїм заводив, я тобі клянуся.
Добро, добро, добро. Сейчас я наберу братуху,
Ну, давай зараз теж заведемо. Ти казав з акумулятором, я тебе ще уточнив вчора.
Я тобі і другого дам.
І даси якогось іншого.
Ти його просто поставиш на заряд.
То давай.
Пойдет?
Давай.
Що, ну почекай.
Я хочу завести, да, прокататися. Вона ж на ходу, да, Артем? Не їде? Артем, а яка причина продажі? Бачив вчора в TikTok? Причина продажі. <laughs> Да, резина нова, да. Та буде прикольно. <laughs> Каже, Ванька, ти там не транди лишнього. Ага. Так. Восстановить? Давай, може, восстановим?
Не, реально прикольно будет попробовать проехать.
Ось, спускає. Ну, я думаю, ми спіємо дотягнути додому. Зараз побачите, там він навіть заводиться. Артем, а приїхала своїм ходом? Що, серйозно? А ну-ка.
Часы.
Часи, часи. А ну-ка, газани. Дворник.
А палка є? О, щоб не заклинив мотор, чуєш?
А радиаторы не потекли?
А ну, чуть-чуть. Потекли, потекли радіатори. Газани. Хорош.
Не, мотор реально хороший.
Не, мотор хороший, да. Не, бомба. Диви, не вібрірує даже нічого. Що таке? Та лишай.
Та є ж тобі другий там новий.
Ну давай, давай. Тільки сівший, да?
Да.
Ні, ну яка причина продажі, я не розумію. Нову купить, да? Цілу.
Десят.
Ну ми будемо відновлювати її. <laughs> Продовжаємо качати.
Не був?
Резина, а? Кайф. В дерево в'їхав, да? Перевернувся геть? Люди нормально, цілі?
Живі, да. Він же ж мені її продав. Вона переоформляється.
Спускає, ну бач.
По диску, потому что там грязь.
Mm.
Воно, наверное, шкребло, так понял.
Ну да.
Чтоб ти доїхав хоч. Успієш доїхати?
Та я думаю, спію.
Задні колеса ти мені вернеш?
Задні колеса тобі ще вернуть?
Ага.
Може тобі мотора вернуть? Та ні, я думаю, що це буде вигідна наша покупочка. Побачите, буде прикольно. Так. Ну що, я під'їжджаю. Я там розвернуся, Артем, по полі. Забирай акума. Поїхали, будемо грузитися.
А если откусит, сколько оно стоит?
триста вроде.
Ой, Бадик, не вздумай откусить. Адам, ставишь це, пожалуйста?
Секундочки йдуть. А ну помоги.
Тяни сильнее. Ты думаешь, она вытянет его? Все готово.
Да? Удобно, удобно.
Та хай оно на то и будет. Машинка погружена. двісті і сто кидав на карточку.
А так не прийшло ж на карту нічого.
От ти дивись мені. Фу, вирушаємо. Поїхали, зараз я на поворот підніму. <laughs> Сідай. Бля, то качество кайфу. Вот качество кайф.
А геометрія не нарушена?
Она не крашеная даже.
Ти цілий, да? Блін, як ти вижив після такого удара? Капець.
Я сюди сидів собі та і все.
Блядь, ну ощущение, конечно, просто пиздец. Ставь аккумулятор, давай покатаемся.
Ти що? Поїхали! Оставляємо її тут. Не знаю, поки там будемо рішати, куди її Ігору буде краще, чи вже в новий гараж. Дімон, ми коли вже переїдемо, скажи мені. Чув? Можливо, ми вже її розбирати будемо в новому гаражі. А поки є, що треба зробити. Це Мерседеса відігнати на розвал. Рустам його дивився, що там мозе добе, торгується. Зараз йдемо, зробимо розвальчик, тому що трішки його так в сторону тягне, і стоїть криво руль. Да, да. І вернемося до Peugeot. Коротше, з мого інстаграма учора ніхто їх не купив. Не знаю чого. Невже ви не бачите зазор? Ладно, продам я. Відполіруємо фари і, можливо, навіть замінимо коробку. Да, сьогодні, мабуть, займуся пошуком коробки, а Мерса на розвал. Все, лишаємо цього дракона, поїхали на СТО. Акумулятора той сів, я замінив того, що вчора ставив на зарядку. І пробуємо заводити. А ну-ка, не сів він до кінця. Щось довго крутив. Довго. Погнали, включимося на розвалі. За кермом Мерседеса вечоріє і закінчується наш день. Ну що, не зробили мені розвал. Є моменти по рульовій рейці. Там відломане одне із двох кріплень і рульова рейка болтається. І один салінблок. Да, розвал не зробити. Надо робити спочатку рульову рейку, да, бо дійсно його трохи так чутно даже, як воно там б'є. А потім тільки їхати на розвал. Тому так. Їдемо в гараж, не знаю, будемо думати, що з ним робити. Можливо, можливо, поставимо його і будемо шукати рейку або знімати стару і варити те вушко кріплення. Коротше, їдемо в гараж. По пижику. Не знаю, може завтра пофоткаю, виложу ще на O L X. Одинадцятку ждем гаража. Не знаю, Ігор захоче на вулиці розбирати, не захоче. А по Мерсіку треба <clears throat> шукати рульову рейку. Якось так. Блін, прикольні ці дві тачечки. Нічого нового немає купити. Поки-поки так. Там вже Mazda майже розібрана, завтра покажу детальніше. Тому так, все, друзі, багато роботи по телефоні треба, там свої справи. І монтувати відео. Ви всі зачекалися, доки ще не вийшло ще не однієї серії. А в мене TikTok просто завалений вашими повідомленнями. Де відео, де відео, повірте, мені б самому цікаво виложувати, а ви всі мені Коментуєте, коли відео, коли відео, коли відео і тому подобне. Давай відоси. З радістю, з радістю іду монтувати. Тому отакий сьогодні деньочок получився. Взяли ми тільки одинадцятку під розборку. Я не знаю, невже вам треба показувати, скільки на ній зароб- заробимо? Чи ви не бачите там зазора? Чому деякі підписники з TikTok поділилися на тих, хто навіть за сто доларів це не купив би? Та там ж мотор тільки стоїть триста. Все, друзі. А по пижик, пижик вообще тема. Давайте. До завтра.